Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Розпакування посилок з сайту AliExpress. Сьогодні до мене прийшли комп'ютерні комплектуючі, вже послідні для збірочки. Якраз вже майже все прийшло, відеокарта, все. Ну, відеокарта прийшла швидше буде. Я не знаю, правда, яке відео буде швидше, на це чи з відеокартою. Ну, буде в ролику. Ну, відео буде на Ютубі. Цей. Всі комплектуючі з AliExpress, крім блоку живлення і корпусу. Корпус невигідно замовляти. Доставка дорога, бо блок живлення трохи стрьомно. Але, в принципі, все з Китаю. Що блок живлення китайський, що корпус, так що можна рахувати AliExpress. Так. Ось таке. Перша посилка. Так, це я вже ще я таке в мене є відео. Я замовляв вже до нової збірки і собі замовив. Поміняти на М2 накопичувач, поміняти радіатор. Ось такі болтики йдуть в комплектації. Маленькі. Далі. Викрутка хрестова маленька. Якраз під ті болтики. І сам накопичувач. Ось такий. Ну, ось такий. Ну, це прикольно. Так. Так, тут термопрокладочки. Ось такі дві штуки. Я так поняв, знизу і зверху НВМЕ. Так, і сам радіатор, подивіться. От сам радіатор. Досить плотний. Ну і тяженький такий. Так що, ну, в описі буде посилання на продавця радіатора. Так що, кому цікаво, то можете, кому потрібно, верніше, що, то собі можете замовити. Але бажано брати в монетах, шукати, він буде дешевше. Так, це є. Так, дивимося дорогу посилку. Ось така трек номер. Треба акуратно, бо, ну, акуратно, тут вже нічого не зробиш. Так що Так. Тут є ще одна посилка. Так. Якось так воно показує, не знаю. Як щось недобре, то так показує. Ну, все бралося в Choice. Якщо буде посилання актуальне на даний момент, то я лишу в описі до відео. Так, то має бути оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять. Ось така Клісре. Так. Все класно запаяно, так як бренд. Так, подивимося, що нам прийшло. Це добре, що все об'єднали в одну посилку, що все буде швидко зроблено комп'ютер, людина буде насолоджуватися іграми, як все буде гаразд. Так. Ну і дві плашки. То ще вона запаяна. Витягувати не буду, ось тако. Побачите вже в другому відео. Ось тако. 2666. В принципі, я думаю, що воно так, а то ось таке. Це є не серверна, це є десктопна пам'ять. Так що попробуй, може Бог дасть, заведеться на материнській платі. Ну, знаю, в мене стоїть Huanan X99QD 4, то в ній десктопна пам'ять від Kinspect. Зі старту завелася, так що проблем не було. Ну, побачимо з цієї плати. Це є плата не Huanan. Ну, плата не з бюджетних, плата біля 3000 гривень коштує на даний момент. Якщо буде, ну якщо не буде того продавця, то я вам лишу все одно посилання на дану плату. Це як не буде, це буде точно, бо це ми брали в офіційному магазині фірми «Machinist» на AliExpress. Так що думаю, що там воно буде точно в наявності. Так, запакували. Так. Ось так. Треба перевірити, чи ціло, чи все з нею гаразд.
Так. Та ніби коробка не пошкоджена на перший погляд. Ну, це показують, машиніст на всі свої плати ставить одинакові коробки. Так. Ось така. Ось така коробочка. Так. Що тут? Всякі характеристики. Це, коротше, так. Це ще не факт, що від цієї плати. Так. Дивимося на саму плату. Вона ще в одній коробці. Так. Вибитий принт машиніст. Так. Ось так видно. Так. SATA провід. Кабель, кажу провід. Так. Вентилятор маленький. Ну, я бачив, там ставлять запасний для охолодження зони ВРМ. І сама плата. Так, коробку ми в сторону. Так, щоб не мішала. Коробка в ідеальному стані, так що думаю, що і плата буде гаразд. Так. От, інакше не відкриєш. Так, не пошкоджи. Так. О. Ось така красуня. Дивіться, яка краса. Так. Ось так. Блін, забув точну назву. Машиніст це 9, R9, здається, Pro Max. Ну, в описі я і дам вам цей, ну, в назві до відео буде точна назва і І все до даної плати. Так. R9 Pro Max. Що тут прикольно? Прикольно є пуск-карта, перезагрузка кнопка і кнопка, кажу, кнопка включення і кнопка перезагрузки. Так, батарейку вони не ставлять. Батарейку треба самому докупляти. 2032. Так, ось так. Зона ВРМ з активним охолодженням. Так що можна ставити щось і поміцніше. Ну, на дану плату ми на спочатку будемо ставити 2670 V3 з ТДП 120 Вт. Ну, звісно, що буде з анлоком турбобусту. Так що тут є 2.3.0, 6, 2.0 USB, ліпше би наоборот дали. І LAN, звукові виходи. Так. Материнка підтримує 4 канал. Так, секунду, бо я щось думав, що буде перехід. А, ні, може його так відкручу, думав, що треба буде. Так, подивимося сам сокет, чи нема пошкоджень. Так. Даний комплект буде з 16 гігабайтами оперативної пам'яті. Так, ще що можу сказати. Отут SATA 3.0, SATA 3 і SATA 2. Далі на М2 NVMe E2 можна поставити. Це на інтернет. Два арміровані слоти під PCI Express 3.0. Так, ще подивимося, яка вона ззаді. Чи не все гаразд з нею. Так. Бачите. В принципі, з нею нічого нема. Це є повнорозмірна ATX плата. Так. Ну, ми дивилися довго на неї. І якраз думаємо, а ну попробуємо, як вже робити людині комп'ютер, то на даному сокеті, то хоч так, то хоч із нормальним, з крутою начинкою. Так. Так, дивимося на сокет. На сокеті вам не видно, але пошкоджених ніжок нема.
Так. Встановлюємо назад. Так, акуратно, щоб не пошкодити. Чи я тим боком, чи я тим. Так. Так, так, так. Ні, то це. Не хочу пошкодити ніжки сокета. Але чекайте, ставлю на паузу, принесу якийсь процесор, поставлю, не дай Бог, ще ножки пошкоджу. Так, ставимо зразу процесор 52670 V3. Так, як тут ключ? Все як книжка пише. Так, раз і два. Так, все. Сокет зібраний, все гаразд. І не пошкодиться материнка. Ось так. Але то буде зараз нове відео, вже збірка самого комп'ютера вже буде. Я вам покажу вже всі деталі, які будуть в даному комп'ютері. Ну і заодно перевіриться, чи все-таки материнка не робоча. Бо люди писали, що не всі, але люди, я дивився відео, що була проблема з пам'яттю. Але в чому прикол був, треба було просто перешити BIOS. Так ось. Ось такі сьогодні були в мене посилки. Буде ще багато нового, буде багато цікавого, буде збірка комп'ютера, тести, так що кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розповсюдженню україномовного контенту, ну і, звісно, розвитку каналу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!